Поки у Львові набирає обертів найбільша книжкова подія року – форум видавців, книгу про нього презентували у Івано-Франківську. Це новий доробок письменника Тимофія Гавриліва під назвою «У шатах вересня». Першим із ним отримали нагоду знайомитися саме прикарпатці. Така традиція супроводжує кожну із новинок цього автора, адже народився та виріс він саме тут. Вересневу книгу, каже пан Тимофій, логічно презентувати у перший місяць осені, коли відбувається форум, ключовий персонаж збірки. Нею спробував змалювати подію не тим, хто її традиційно відвідує, а, зокрема, незнайомим із феноменом, якому цьогоріч виповнюється вже двадцятий рік.
Я писав е, з такою думкою, щоб це було цікаво для когось, хто там не конче був, а хто був, той щось впізнає, можливо, перегоче, може, е, знизає плечима, так, не знаю, реакції бувають різні.
Вересневі шати – це не лише золотаві крони дерев, але й архітектурні декорації, а також певною мірою лаштунки. За ними особливий письменницький світ, змальований у збірці. Вона вмістила одну новелу та чотири оповідання з інтригуючими, однак мотивованими, за словами автора, назвами. Перше відтворює загальну атмосферу свята книги. З ним читачі вже мали нагоду знайомитися раніше, адже з метою промоції книги його опублікували на сайті видавництва. Подальші події зосереджуються на впізнавальній особі поета, живого пам'ятника самому собі, його почуттях та раптовій кризі середнього віку, яка надихає на несподівані та навіть хуліганські вчинки.
Тут, е, власне, квінтесенція в останньому абзаці е, цієї книжечки. Йому захотілося все змінити, повернути назад, затримати, переінакшити, але життя не перепишеш як вірш. Чому, звідки раптом в нього цей порив чи прорив, ну, це варто тоді заглянути, погортати, прочитати це оповідання, бо воно повністю побудоване. Я думаю, що цей імпульс такий наприкінці іде від любовної історії, дуже забутої, дуже далекої, яку герой раптом пригадує саме цієї миті.
Героями оповідань збірки є не лише письменники, але й ті, хто творить своєрідну поезію життя. До прикладу, аферист, який зумів продати закордонним видавцям те, чого не існує насправді, твір вигаданого ним начебто славнозвісного автора. До персонажів автор зараховує і читачів, а також самі книги. Презентацію цієї провів Володимир Єшкілєв, який товаришує з Тимофієм Гаврилівим здавна. Його прозу називає елітною, а тексти складними і високоінтелектуальними.
Це не просто є якби намагання заробити на книжках гроші або зацікавити публіку, здобути славу. Це в якійсь мірі таке служіння літературі, служіння слову, служіння тексту.
Наступна презентація книги Тимофія Гавриліва «У шатах вересня» відбудеться, звісно, у Львові в рамках двадцятого форуму видавців. Володимир Єшкілєв теж представить на ньому свої новинки, зокрема другу частину трилогії «Фаренго» під назвою «Гніздо».